We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Є. Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас третє грудня. Вибрались чотирьох ми на рибалочку, так кажучи, закрити сезон спінінгу. Дуже гарна погодка, лежить сніг. Сьогодні єдиний день, коли буде плюс три по прогнозу. Ну, відчувається, що тепло. Тому спробуємо вдало закрити цей сезон і, можливо, збудеться моя мрія з фото за конями на снігу. Це така маленька, але все ж таки мрія. Зараз вже майже доплив до першої точки. Комплект вже зібрано, рибалити будемо з човнів. Троє з човнів, і Влад буде ходити по берегу, бо не влізла його лодка в машину. Так що якось так. Зараз заякорюсь і починаємо рибалку. Всім приємного перегляду. Рибалити сьогодні буду на свій лайтик. Флагман Z до шістнадцяти. Страдік дві тисячі п'ятсот, нуль шість жилка. Флюр і для початку поставив раків. Течія дуже сильна, висока вода, тому почну з десяти грамів, а там уже будемо дивитися. Зараз десь восьма ранку і починаємо риболовлю. О, є, друзі. <laughs> Перший. Нарешті. О, хорош. Хорош. Такий грам двісті. Красень. Рака з'їв. Ух. Ух, була покльовка, друзі. Була покльовочка гарна. Малька стоїть багато, переплили ми на інше місце. Навіть візуально видно малька. І в шнур б'є. Сподіваюся, окунь тут <laughs> стоїть. Принаймні должен. Ось він. Ось він, друзі. Є, Макс. Гарний красень. Красень є. Да. Гарнюня.
Ох, такий вже крупніший, ніж той був. Красень. Ай-яй-яй. Ну тут прям пахне рибкою. Мальок стоїть. Його пасе цей окунь. Є. Ух ти. Хорош. Тюкнув. Да, окуня сьогодні гарні дуже. Цей також. Гляньте, ще більший. Гарненький. Дуже приємні окуня сьогодні клюють. Це так рідко, щоб в мене так попадав на крупних окунів. Для когось, звісно, це може і не крупне, але ці не менше двохсот, так до трьохсот грамів. Приємні. А ось ще один. Підсів без покльовки. І також гарний красень. Горбачі сьогодні чисто. Ні, ну то трошки менший. Трохи менший. Кудись змістився окунь. Куди хто на. Але він точно тут є. Ось він вже їв приманочку. Ох і гарний, прямо в березі стоять. Ой, красавчик, ще гарніший. Ой. Монстри. <laughs> Не дуже й здоровий він, звісно, но грамів триста. Може, трошки менше. Рака з'їв. Фух, гарнюня. Друзі, ось такі красені. Тільки мріяти мог, що вони будуть клювати. Погода така. Ось саме той час, коли клюють такі здорові окуня. Це або ранньою весною, або пізньою осінню. От сьогодні у нас вже, можна сказати, зимові окуня. Красунчик просто. Шикардос.
Стоїть тут під берегом, тут мальок, вона якраз трохи від течії сховався і стоїть рибка. Клас. Буду сьогодні фото з зимовими окунями.
Заради експерименту зміню колір. Цього рака вже трохи потріпали окуня. Зміню колір на зелений. Так, це трошки не те. Ось на такий колір змінимо. Я думаю, він ні на що зараз не вплине, просто знайшов рибку. Вона доволі таки активна і, і ловиться. Так би якби колір ніякої ролі зараз не зіграє, але спробуємо. Хоча б для себе. Опа, такий рак. Є. Це вже хороший. Та не зря ми переплили на цю точку. Ай, гарнюня, ай, гарнюня. Опа. Симпатюлька.
Так, друзі, дванадцята година. У нас зараз буде обідня перерва. Припливли хлопці вже. І Дімон під'їхав. Тьомін брат, хто знає. Так що зараз у нас обідня перерва. Сподіваюся, до риболовлі ми все ж таки повернемось.
Так, друзі, без двадцяти два все ж таки ми виплили трохи. Підобідали, так кажучи. Владіка он перевезли на той берег. Дімончик зараз повернеться за Тьомою. І випливаємо. Треба нам підійматись вверх по течії до машини. Зараз ще запливу на точку, де клювали в мене окуня. Дімончик там поймав три, ну трохи менше вони були вже. Можливо, Найбільших я вже там і виловив, хто на. Зараз спробую, що воно буде. І попливу вже вверх по течії, бо гребти прилично, течія дуже сильна, тому прийдеться попотіти. До речі, вітер заспокоївся, то піднімався зовсім такий сильний. А зараз все виглядає досить таки непогано. Спробуємо ще раз тут. Попливемо вже.
Я майже на місці, он позаду мене Макс, там ще рибаки рибачать ті, що на зимовій снасті. Чесно кажучи, думав, буде трошки полегше. Я знав, що буде важко, але все ж таки сподівався, що трохи легше. Дуже сильна течія. О, зараз мене вже <laughs> знову тягне назад. Фух. Але є один плюс в цьому. Зігрівся. Зараз стану на точку і буду пробувати. Спрошу Макса, що воно там клювало, не клювало. Він уже хвилин десять-п'ятнадцять, думаю, тут рибачить. Становимося на точку і пробуємо спіймати ще.
І так, друзі, зараз без двадцяти чотири. Скоро вже потемніше, я першим приплив на фініш. Хлопці ще десь там допливають. Не знаю, були в них покльовки чи ні. Я за день спіймав сім окунів і ще було десь три-чотири покльовки і пару сходів. В цілому рибалкою задоволений. Окуня гарного розміру, двісті п'ятдесят грамів, я зважував. Гадав, чесно кажучи, що вони трошки більші, але все одно гарний, гарний розмір. Три з них відпустив і чотири піде Владіку на коптільню. Так що сезон рибалки на спінінг закритий. Навряд чи ще видасться в цьому році вибратись, вже буду відкриватися з льоду. Передають морози, тому, можливо, на вихідних вже відкриюсь. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і всім дякую за просмотр. Пока-пока.